Везу зараз Jeep Cherokee дружини на ТОшку, попросила зробити. Ну, от скоро вже рік як їздить, пора замінити масло, і вже вісім тисяч кілометрів пробігло. Коротше, можна міняти. Е, які мої враження? Ну, знаєте, коли говориш про автомобіль на огляд, це одне. Але коли говориш про автомобіль, на якому хочеться їздити, ну, наприклад, ось, бачите, як високо сижу, таке відчуття, що, ну, наче я на табуретці. Сижу отак на табуреточці якійсь і їду тільки релю, р- руль рулю, ну, тобто як фермер якийсь, начебто, да? Да, класно, можна на бордюрку заїжджати, там легше там і так далі. Але все одно враження седана це ніколи не подарує. Адже коли ти вкладаєш її в поворот на швидкості сто двадцять, там, чи навіть більше, чи крутіший поворот і трохи менше, і оцей віраж, коли ти в нього входиш, коли ти з нього виходиш, не подарує жоден кросовер, навіть ікс п'ять.